Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні радий представити новинку від компанії Electro-Voice, а саме серію ZLX акустичних систем другої генерації. Я, чесно кажучи, думав, що в цій генерації додали тільки цифровий мікшерний пульт, але це не так. Зміни торкнулися корпусу, компонентів, налаштувань. Тобто це, по суті, зовсім нова і інша акустична система. І сьогодні ми будемо розповідати про DSP-процесор, про цифровий мікшерний пульт, про те, що змінилось в корпусі, як це вплинуло на використання їх як моніторів. Також ми будемо робити заміри АЧХ, тому додивіться це відео до кінця. Але перед цим хотів би сказати хорошу новину для вас. Якщо вам потрібно придбати музичне обладнання, консультація або інсталяція, будемо раді вам допомогти. Всі контакти в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку, на наш ТікТок. Всі посилання також в описі. Приємного перегляду! Ну а почати я хотів з самих моделей, тому що тут є також оновлення. Як і в попередній версії, тут є акустичні системи з 12-дюймовим динаміком, з 15-дюймовим динаміком, а також є новинка з 8-дюймовим динаміком. Вони стоять на різних відстанях, тому здається, що вони майже однакові, але насправді ця акустична система майже в два рази менша, ніж з 12-дюймовим динаміком. Це дуже класно. Навіщо вони це зробили? Наприклад, для невеликих приміщень мені не вистачало два таких топіка, один або два сабіка з 12-дюймовим динаміком, і це буде ідеальна картинка. Наприклад, якщо з приміщення на 30-50 чоловік, це буде набагато краще, ніж поставити акустичну систему з 12-дюймовим динаміком, саб з 18-дюймовим динаміком, буде дуже багато паразитних частот, і звук буде не такий комфортний. Тому в маленьких приміщеннях я рекомендую брати невеликі акустичні системи, тоді класна атака по низьким частотам, класно розкриваються і середні, і високі частоти, тому що чим більше динамік, йому треба більше простору. Тому це дуже класний варіант. Також його класно використовувати на лінії затримки і використовувати, наприклад, як монітор. Трішечки пізніше про це розповім. А зараз ми поговоримо про зміни в зовнішності. Спереду в нас все як і було, в принципі, змін немає. Але якщо ми перевернемо нашу акустичну систему, ми побачимо тут конкретні зміни, тому що корпус позаду змінився. До речі, вага мінус 600 грам, це також класно для експлуатації, коли вам потрібно постійно це все носити. Навіщо вони це зробили? В першу чергу, щоб зручніше було керувати вашим DSP-процесором, а також було зручніше підключення ваших конекторів. Коли, наприклад, акустична система знаходиться близько біля стіни або використовується як монітор. До речі, раніше я не рекомендував їх брати, тому що кут був занадто незручний для вокалістів, музикантів, потрібно було досить далеко відходити від акустичної системи, щоб нормально звук розкривався. Вони це змінили. А особливо це відчувається в 8-дюймовому динаміку, тому що тепер це повноцінна акустична система, яку можна використовувати як монітор, і я думаю, він буде класний монітор.
Тому вони змінили це все, і я вам покажу різницю, як було і як стало. Ось ми поставили нашого малюка, як виглядає як монітор, ви бачите вже тут наглядно, наскільки він менший. Ось 12-дюймовим динаміком, і здається, що начебто кут не сильно змінився. Ось у нас є JBL. Кут в попередній моделі приблизно такий самий, тому що підключення тут по центру ззаду знаходиться. І ось дивіться, якщо подивитись збоку, наскільки кут різний. І, наприклад, якщо я зараз стою, ось тут я можу вже співати, і я бачу драйвер і розумію, що він тут буде розкриватись. В цій акустичній системі драйвер вже починає грати, тобто його вже тут починається його межа, ось тут приблизно. Для комфортного звучання мені потрібно стати десь ось тут. Тому, наприклад, з цією акустичною системою можна ставати ближче до монітору, і вам буде краще чути високі частоти. І не потрібно так далеко відходити. Ось проблема часто звичайних акустичних систем. Звичайно, перше – це кут розкриття. Тут це не змінилось, але як мінімум кут нахилу зазвичай він дуже незручний. І те, що зробили Electro-Voice, я вважаю, це дуже круто. І побачите, скоро всі виробники будуть так само робити, тому що це дуже зручно. Ну і ще одне нововведення в цій акустичній системі, що її можна ставити ось так під кутом. І, наприклад, якщо ви барабанщик, то вам дуже зручно поставити її саме ось так. І для певних задач використовувати як монітор саме так класно. Тому це ще одне додавання від компанії Electro-Voice саме в цій акустичній системі. Ну а зараз поговоримо про потужність, тому що вони стали більш потужніші, звуковий тиск в них став більший. Наприклад, ось цей малюк на восьмому динаміку видає максимальний звуковий тиск 126 дБ. Ось ця акустична система на 12-дюймовому динаміку 127 дБ, а з 15-дюймовим динаміком 129 дБ. В попередній версії з 12-дюймовим динаміком, наприклад, видавала максимально 125 дБ, а з 15-дюймовим динаміком 127 дБ. Тобто ось цей малюк по звуковому тиску зараз такий самий, як попередня версія з 12-дюймовим динаміком. Звичайно, по низьким частотам вона буде нижче, але по звуковому тиску, по драйверу вона звучить дуже класно. І це добре, що вони змінили не тільки DSP-процесор і корпус, але вони і втрутились в самі компоненти, тому вона стала краще звучати, стала більш потужнішою. Ну а зараз я хочу поговорити про задню частину, про вхідні і вихідні канали. В першу чергу в нас, да, є два вхідних канали, але в нас ось на першому вхідному каналі додавалось фантомне живлення. Це дуже класно, ви можете під'єднати тепер сюди конденсаторні мікрофони. На другому вході в нас додався Hi-Z вхід для електрогітари. Звичайно, у нас є mix output, ну і третім каналом у нас додався Bluetooth. Тобто Bluetooth підключення не забирає ваші ці два канали. Ви, наприклад, можете під'єднати мікрофон, ви можете під'єднати гітару або клавіші в моно, ну і музику під'єднати по Bluetooth, і все у вас буде працювати. По суті, у вас з'являється повноцінний цифровий мікшерний пульт на три канали. Також з нового, що тут є стосовно Bluetooth, Ви можете як і під'єднати для стрімінгу цієї акустичної системи, ви можете під'єднати ваш мобільний пристрій для того, щоб управляти цим цифровим мікшерним пультом, тому що тут є досить багато налаштувань, і ви можете це робити дистанційно. Ну і також останнє, ви можете взяти таку ж саму акустичну систему, спарувати її по Bluetooth, і, наприклад, це буде лівий канал, друга акустична буде система правий канал, і вони будуть з'єднуватись між собою по Bluetooth, а не по кабелю. Що зручно, наприклад, коли у вас є небагато часу, немає можливості протягнути кабель в інший кінець залу, і вам потрібна мобільність, компактність, це дуже зручно буде для вас. Потрібно під'єднати тільки живлення. Ну а зараз ми поговоримо про наш DSP-процесор, а також про всі налаштування, які є в цьому вбудованому цифровому мікшерному пульту, і як цим керувати з задньої панелі. Звичайно, з телефону зручніше, але також ви можете коригувати все з самої акустичної системи. Для того, щоб регулювати вхідну гучність наших каналів, тепер потрібно просто натиснути, наприклад, Input 1, щоб загорілось, і ми піднімаємо або опускаємо. Input 2 точно так само. Input Bluetooth ми регулюємо підйом або опускання входу Bluetooth на цю акустичну систему. Відтискаємо, щоб нічого не горіло, ми регулюємо наш main. Для того, щоб перейти до налаштувань, наприклад, першого каналу, ми натискаємо Input 1 і енкодером всередину. У нас тут є вихід, фантомне живлення на першому каналі, пресети. До речі, flat, бачите, тут рівний, але в нас є дуже багато пресетів, емуляція мікрофонів, наприклад, якщо в нас електрогітара, підключена бас-гітара, ну і так далі. Що зручно, наприклад, для швидкого налаштування. Звичайно, в професійній роботі це не знадобиться, але якщо ви використовуєте цю акустичну систему як повноцінний цифровий мікшерний пульт, то це класно. У нас є компресор, у нас є регулювання високих, середини, низьких частот, у нас є посил на ефекти, ну і ducker, і вихід. В принципі, все зрозуміло. Якщо ми натиснемо Input 2, у нас буде все те ж саме, єдине, що в нас тут немає фантомного живлення. Якщо ми натиснемо Input Bluetooth, тут також є частоти, налаштування самого Bluetooth, все. І якщо в нас тут не горить жодний вхідний із каналів, натискаємо, і ось вже тут регулювання DSP-процесора, а також цифрового мікшерного пульту, єдине, що на main. Ми можемо тут вибрати пресети самої акустичної системи, Music, Live, Speech, Club, емуляція гітарного комбіка, що також класно, коли ви використовуєте її для гітари напряму. Ну і все.
Наступне локація: трипод, монітор або стіна. До речі, в акустичній системі Zlx 12p другої генерації там ще є kickback, тому що там можна ще по-особливому ставити цю акустичну систему як монітор. Я вам далі це все розкажу. Сабвуфер, тут у нас вбудований кросовер, є сабвуфери від компанії Electro-Voice, відразу пресети, або ж частота розподілу, градація 10 Гц. Регулювання високих частот, середини, низьких частот. У нас є Main EQ. Тут в нас зараз графічний еквалайзер. Ми можемо змінити, до речі, його на да, графічний еквалайзер можемо регулювати. Можемо змінити на параметричний еквалайзер. Ось так робимо. Але це робити з самої акустичної системи не дуже зручно, тому якщо ви хочете коригувати загальний звук, тому що тут аж 7 полос на вашій акустичній системі, краще це робити з вашого мобільного пристрою. Якщо ви робите з акустичної системи, звичайно, це зручніше вмикнути графічний еквалайзер, вам цього буде достатньо. Наступне в нас delay. Переходимо, вмикаємо, щоб активувати, і в нас градація 10 см. Також в нас є можливість змінювати метри. Це feet, це те ж саме, що дюйми для інших континентів. Ну, є мілісекунди. Мені зручніше в мілісекундах, але в принципі, якщо у вас немає часу заміряти вимірювальним мікрофоном, то краще зробити метри. Це буде зручніше і точніше насправді. Наступне у нас ефекти. Ми можемо вибирати з 30 ефектів, тут їх досить багато, тому можемо вибирати один з пресетів. Але досить цікаво, що якщо ми вмикаємо ефекти, delay не працює. І так само навпаки. Вам потрібно обрати або затримку на акустичній системі, або ефекти. Ефекти Enable, вмикаємо, вимикаємо, бачите, відразу блокується delay, якщо ми вмикаємо ефекти. Тому, щоб активувати, потрібно нажати On. Наступне AFC, тут увімкнений, зараз його вимкнемо. Це anti-feedback асистент, який починає вирізати, коли мікрофон починає заводитись, з'являтися фідбек. Mix Output в нас, наприклад, який є тут позаду, буде ця колонка, наприклад, лівий плюс правий. Ми можемо зробити, що там буде лівий вихід акустичної системи або правий. Ну, це для зручності. Bluetooth. Налаштування Bluetooth в нас є. Це ми вмикаємо сам Bluetooth, ID. Потім в нас є Control Pair, щоб управляти з мобільного додатку, для того, щоб стрімити музику, Audio Pair, Link Speaker. Ми також можемо залінкувати таку саму акустичну систему, наприклад, справа, і в нас буде ця ліва акустична система та права, і вони будуть передавати сигнал по Bluetooth, а не по кабелю. Це зручно, коли, наприклад, у вас мобільність, вам потрібно мінімум кабелів, максимально все швидко і зручно зробити, тому є така можливість лінкувати їх по Bluetooth акустичній системи. Наступне — це налаштування LED лампочки, яка попереду, ви можете увімкнути, вимкнути, налаштування дисплея.
Тут можете налаштувати, зберігати ваші налаштування. Наступне – викликати ваші збережені налаштування, ресет акустичної системи. Ну, тут ліцензія і так далі. В принципі, це все по цій акустичній системі. Ви побачили, що дійсно це вже не просто DSP-процесор, а повноцінний цифровий мікшерний пульт, за допомогою якого ви можете використовувати цю акустичну систему повноцінно для ваших заходів. Ми заходимо в додаток Quick Smart від компанії Electro-Voice. Тут у нас з'являються колонки, до яких ми підключаємось. Звичайно, до цього потрібно нажати на самі акустичні системи, що ми хочемо спаритись для того, щоб управляти цією акустичною системою. Ми це зробили до цього, це робиться досить легко. І ось ми нажимаємо Connect. У нас з'являються акустичні системи, які зараз тут доступні. Ми вибираємо нашу вісьмірочку. До речі, досить зручно, ми можемо перемикатись між нашими акустичними системами і бачити, що там відбувається. В нас перше віконце, тут дуже просто все. Загальна гучність, да, ми бачимо mute, ми можемо замутувати нашу акустичну систему. Низькі частоти, в нас є середні частоти і є високі частоти. Також в нас справа є певні налаштування. Наприклад, наші пресети Mode, Music, Live, Speech, Club, також емуляція гітарного комбіка. Також в нас є локація Tripod, монітор, стіна. В нас є кросовер, ми тут можемо вибирати. Ну і останнє – це затримка нашої акустичної системи. Ми можемо обирати. Єдине, що я бачу, що на самій акустичній системі ми можемо вибирати, наприклад, не тільки метри, а й мілісекунди. Я думаю, що тут буде перемикатись потім в самому додатку, але це зробити потрібно на самій акустичній системі. Також, щоб управляти самим цифровим мікшерним пультом, потрібно нажати Edit Mixer. Ми натискаємо, і ось у нас тут з'являється перший канал, другий, Bluetooth канал і Main. Також у нас є ефекти. Прийдемо до них трішечки пізніше. Натиснувши на перший канал, ми бачимо наші налаштування. До речі, тут вже з самого початку ось такі налаштування. Тобто у нас тут працює дакер і піднята середина. Мабуть, це для вокалу чи там для гітари. Тому, наприклад, якщо вам потрібен лінійний звук, краще використовувати другий канал, якщо ви нічого не онуляли. І, наприклад, якщо нам потрібно щось тут змінити в параметрах, тут є, до речі, кнопка Mute, натискаємо, наприклад, на компресор, і ось справа в нас є валік, яким ми робимо більше-менше. Натискаємо на бас, робимо більше-менше. Середина, високі, сама гучність каналу. Ну і також тут є дакер. Тобто, знову ж повторюсь, це, наприклад, коли я буду говорити, то інший канал буде ставати тихіше. Особливо це стосується блютузного каналу. Коли ми будемо говорити, музика буде робитись тихіше на блютузному каналі. Фантомне живлення ми можемо увімкнути, вимкнути. Ну і наступне – це наші пресети. Натискаємо.
Тут в нас є рівна частотна характеристика, наприклад, потім в нас є low cut 80 Гц, 120, вокальний мікрофон, voice filter, емуляція мікрофонів, Electro-Voice, Speech, акустична гітара, ND66, електрогітара, бас-гітара, перкусія і лінійний вхід. Взагалі це ідеально, якщо нам потрібен лінійний вхід або рівний, наприклад. Ну, це вже що нам потрібно для наших задач. Щоб перейти в другий канал, ми можемо просто натиснути ось так, стрілочку вправо, переходимо на інший канал. Тут все те ж саме, єдине, тут немає фантомного живлення. Врешті тут все те саме, що і на першому каналі. Наступне — це Bluetooth. Звичайно, що тут у нас менше вже налаштувань, тому що Ducker стосується саме цього каналу. У нас є низькі частоти, середні, високі, загальна гучність, ну і лінкування. Ми можемо залінкувати наші акустичні системи. Наступне — це наші ефекти. Але давайте ми перейдемо ось так, щоб було більш наглядніше. Перед тим, як ми до них дійдемо, давайте ще подивимось лівий, правий. Тут в нас начебто нічого немає, але якщо ми вмикаємо еквалайзер, в нас є параметричний еквалайзер, який ми можемо налаштовувати, в принципі, досить зручно. Параметричний еквалайзер повноцінний, в нас йде на 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, на 7 полос. Це дуже класно. Також можна вибрати ось так графічний еквалайзер, що простіше для людей, хто не розбирається, як користуватись параметричним еквалайзером. Ну і, наприклад, для того, щоб підправити частотну характеристику в вашому приміщенні, також можна за допомогою цього еквалайзеру. Мені більше подобається параметричний, тим паче він тут семиполосний. По мейну тут все зрозуміло. Переходимо до наших ефектів. Ось ми вибираємо тут, який канал посилається на наші ефекти. Bluetooth ми не можемо послати, що дуже логічно. І ось тут ми обираємо самі ефекти. В нас їх тут, якщо ми підемо в іншу сторону, аж 30 штук. Тобто досить багато ефектів є, пресетів для того, щоб можна було добре налаштувати. Те, що я вже, в принципі, розповідав, як управляти з заднього екрану. Можна ось так змінювати наші пресети, можна натиснути ось так. Ну і ось тут, до речі, в ефектах ми вмикаємо або вимикаємо AFC. Це Anti-Feedback Assistant. Ось це всі наші налаштування цього цифрового мікшерного пульту. Він досить простий, нічого складного тут немає, але все необхідне в ньому є. Ну і ми не забули заміряти АЧХ цих акустичних систем. Давайте подивимося, чи щось змінилось з попередньої генерації. Особливо мене цікавить з 12-дюймовим динаміком Zlx 12p G2. Ну і зараз поглянемо нашу частотну характеристику і почнемо з Zlx 12p другої генерації.
Ось ми вмикаємо і бачимо, що частотна характеристика змінилась в порівнянні з попередньою серією. Особливо це стосується високих частот, вона тут стала більш рівнішою. Звичайно, у всіх акустичних системах завжди тут підйом, тому що високі частоти тухнуть першими, тому, наприклад, коли ви міряєте в метрі, вони будуть тут мати підйом. По низьким частотам, ось цей провальчик – це проблема приміщення, а не самої акустичної системи, тому що вона звучить нижче насправді, ніж 74 Гц. Наше приміщення, де ми міряли, відміняється тут не тільки 100 Гц, а й нижче, тому тут ми не можемо бути об'єктивними. Стосовно високих частот, ми пам'ятаємо, після 18 кГц попередня версія не звучала. Ось у нас іде, ми зараз подивимось, 18, 19, вона звучить мінус 3 дБ. Ну, десь чуть-чуть, можливо, ну, 3,6 дБ. Якщо ми візьмемо 20, вона звучить, але мінус 8 дБ. Тобто спад є, звичайно, але вона звучить. І це нормально для такої акустичної системи, і це краще, ніж було перед цим. Тому, я думаю, вони попрацювали не тільки дійсно з DSP-процесором, а з самими компонентами. Добре, давайте подивимось Preset Music. Preset Music має ось тут провальчик, звичайно, особливо в серединці і навіть на високих. На високих вона стала начебто більш лінійнішою, ніж Live, але ось тут є провальчик. Це спеціально зроблено для того, щоб, наприклад, коли ви виступаєте під фонограму, краще читався вокал. В нас є також клуб. Тут підняті низькі частоти. Якщо ми зараз ось це піднімемо, просто мені потрібно було при замірах підняти трішечки сам вхідний мікрофон, да? І в результаті ми маємо більше низьких частот. Ну і, звичайно, приміщення ламає низ, тому тут об'єктивності дуже мало. Добре, це ми поговорили про Zlx 12p другої генерації. А от Zlx 8P, хочу сказати, мене здивувало дуже сильно. Давайте поглянемо. Досить посерединці лінійна АЧХ. Ну, бачите, ми так само бачимо тут в районі 100 Гц провальчик, це питання до приміщення. Ось тут ми маємо підйом, так як я говорив, для того, щоб добивати далі високі. Ну, і вона, хочу сказати, по високим звучить навіть вище, ніж Zlx 12. Ми можемо побачити, що спад починається майже на 19 кГц. Тобто вона звучить вище. І це прикольно, тому що в мене таке складається враження, що тут компоненти стоять від ZX 1. Хоча ZX 1 більш м'якше звучить.
Але от по тому, що вона звучить вище набагато, дуже-дуже схоже. Ось цей, в принципі, підйом – це такий характерний смак Electro-Voice. І якщо ми візьмемо, наприклад, конкурентів, часто ставлячи поряд, ми відразу відчуваємо, що це Electro-Voice звучить. І ось на чому це відображається, особливо на вокалі. Коли ви слухаєте навіть запис, то таке складається враження, що вокал перед вами. Дуже класно читається вокал, особливо мені подобається Electro-Voice в використанні в церквах, так як там великий акцент зроблений на вокалі, на тому, щоб читались слова, то ось це прям буде дуже добре. І, наприклад, якщо ви використовуєте як монітор, це також буде досить непогано. Хоча, наприклад, да, можливо, хотілося б тут трішечки менший підйомчик, але в цілому це нормально. Давайте подивимось пресет Music. В Music тут, так як ми говорили, є також спад, є на серединці незначний спад, але ось на високих частотах і підйом на низьких частотах. Якщо ми візьмемо Club, то тут, звичайно, підняті низькі частоти. І також цікаво хочу сказати, що якщо ми візьмемо пресет Music, ну, ось такі заміри АЧХ ми отримали від наших акустичних систем. Ну а зараз у нас будуть коротенькі висновки. Хочу сказати, що Electro-Voice добре постарались для того, щоб випустити нову генерацію найбюджетнішої своєї лінійки акустичних систем. І в них вдалося. Вони класно попрацювали над корпусом, вони попрацювали над компонентами, вони попрацювали над DSP-процесором з мікшерним пультом. Тобто вони задали новий тренд. Я думаю, зараз багато виробників почнуть робити так само, особливо так, як в них зроблено з кутом нахилу, коли ви використовуєте її як монітор. І це дуже класно. Мені особисто вони сподобались, тому що, скажу чесно, Electro-Voice – це лідер продаж у нас останні 5 років, якщо не 10, серед всіх акустичних систем. Хоча хочу сказати, що там той самий JBL Eon також добре звучить, все, але от Electro-Voice, не знаю, у мене якась особлива любов до нього є, і мені вони дуже подобаються, тому готові приймати у вас замовлення. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До наступної зустрічі, до побачення.